Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Справжній шок, новий тренер в «Динамо». Андрій Лунін повертається в свій колишній клуб. Шахтар уклав угоду про продаж українця в Туреччину. Легенда «Динамо» Віктор Леоненко заявив, що він найкращий футболіст за всю історію українського футболу. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Андрій Лунін близький до того, щоб повернутися в свій колишній клуб. Голкіпер Реала Андрій Лунін привернув увагу футбольного клубу Ов'єдо, повідомляє Радіо Телевіжн де Аудустріс. Він перебуває на радарі команди після повернення до елітного дивізіону Іспанії. Ов'єдо, який зараз вперше зіграє в Ла Лізі за останні 25 років, потрібен новий воротар після відходу основного кіпера Кантена Брата. Під час літнього трансферного вікна ним може стати саме 26-річний українець Лунін. Оточення Луніна прагне повернення футболіста до Ов'єдо та чинитиме тиск на гравця, якщо той не зможе знайти команду з цілями в Європі. Нагадаємо, Лунін вже грав за Ов'єдо на правах оренди з Реала у другій половині сезону Сегунди у 2020 році. В 6 з 20 матчів він відіграв на 0, в інших 14 поєдинках пропустив відразу 20 голів. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, свій лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Екс-захисник «Динамо Київ», а нині гравець Евертону Віталій Миколенко близький до трансферу в легендарний Мілан. Мілан вивчає можливість підписання захисника Евертона Віталія Миколенка, повідомляє журналіст Луїс Герарді у своєму твіттері. Мілан зараз активно шукає заміну своєму захиснику Тео Ернандесу, який переходить в Саудівську Аравію. Серед варіантів трансферу основними є два, а саме два українці – Олександр Зінченко та Віталій Миколенко. Зараз у Мілані обирають саме між цими двома козаками. Відзначимо, що портал Трансфермаркет оцінює Миколенка у 28 мільйонів євро. Якщо обирати між Зіною та Миколою, то це насправді складний вибір, адже Зінченко – це більш атакувальний захисник, націлений на контроль м'яча і позиційну гру. Він добре контролює гру, вміє гарно грати в стіночку та подавати м'ячі. В той час як Миколенко – це фланговий захисник, який більше націлений на захист, на гру один в один з суперником, на те, щоб бігти по всьому флангу, тобто більше на силовий фізичний футбол, який не підходить Зіні. Цікаво, що якщо порівнювати обох захисників з Тео Ернандесом, то Тео – це гравець трохи іншого плану, який поєднує в собі сильні якості як Зіни, так і Миколенка, але все ж таки більше схожий на останнього. Щоправда, на атаку Тео Ернандес – це, мабуть, зараз найсильніший лівий захисник в світі. Але питання в тому, що новий тренер Мілану Алегрі полюбляє саме вертикальний фізичний силовий футбол. А тому, на нашу думку, в таку модель гри найбільше впишеться саме Миколенко, а не Зінченко. Любі друзі, як ви вважаєте, хто, на вашу думку, краще підійшов би Мілану? Миколенко чи Зінченко? Напишіть вашу власну думку нижче в коментарях під цим відео.
Футболіст «Динамо» не повернеться до київського клубу. Вінгер київського «Динамо» Вітіньо не повернеться в Україну, незважаючи на те, що 30 червня закінчиться термін його оренди. Нагадаємо, минулого сезону бразилець грав у складі Інтернаціоналя Бразилії. За інформацією бразильської преси, найближчим часом ФІФА оголосить про продовження правила, за яким легіонери українських команд можуть в односторонньому порядку грати за інші команди на правах оренди. Термін дії цієї норми закінчиться вже через декілька днів 30 червня, але ФІФА продовжить його дію як мінімум на рік. Інтернаціональ має намір скористатися цим фактором і залишити Вітіньо у себе в клубі. Варто зазначити при цьому, що й 26-річний бразилець не має бажання повертатися в Україну, а саме в Київ. Його контракт з «Динамо» ще дійсний 2 роки. Орієнтовна вартість футболіста становить 7,5 мільйонів євро, тому «Динамо» спробує продати цього гравця. Шахтар продає ще одного українця в Туреччину. Трабзонспор досяг прогресу у перемовинах із Шахтарем щодо трансферної вартості півзахисника Артема Бондаренка, повідомляє видання «Така газета». Турецький клуб став ближчим до завершення трансферної угоди щодо 24-річного українського гравця гірників. Стверджується, що перехід Бондаренка за суму близько 7 мільйонів євро вважається практично узгодженим. Окрім турецького гранду, на Бондаренка також полюють клуби серії А та іспанської Ла Ліги, але саме Трабзонспор найближчий до підписання угоди. Нагадаємо, раніше видання писало, що Трабзонспор вже активував справу викупу Бондаренка. Клуб цікавився гравцем ще минулої зими, але тоді переговори зірвалися. Чесно кажучи, досить дивний трансфер на вихід від Шахтаря. В клубі і так є проблема з українцями, а саме з лімітом на легіонерів, особливо після того, як взимку відпустили Зубкова та Сікана. Так, ми і самі неодноразово в випусках критикували Бондаренко та інших українців, але питання в тому, хто замість них? Хто буде грати в чемпіонаті України, якщо зараз підуть ще Судаков та Матвієнко, то Шахтар залишиться лише з бразильцями та декількома грузинами в складі. А талановитої молоді, як 2-3 роки тому, на підході немає, окрім Глущенка та Цуканова, але й тим мало дають ігрової практики. А тому продаж Бондаренко досить неочікуваний, і тепер можна припустити, що Шахтар спробує підписати українців з інших команд УПЛ, щоб перекрити ліміт на легіонерів. Карпати Львів позбавляються баласту. Воротар Олександр Ілющенков, лівий захисник Тарас Саків та лівий вінгер Орест Кузик залишили львівські Карпати. У цих трьох гравців 30 червня завершиться термін дії контракту з клубом. Кузик виступав за Карпати з липня минулого року, Саків та Ілющенков з 2023-го. Усі ці гравці не відігравали ключової ролі в команді. Нагадаємо, у січні клуб перевів цих футболістів у молодіжний склад через відмову достроково розірвати контракт з клубом.
Правий вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко підбив підсумки сезону для себе та київської команди. Цитуємо ветерана Ярмолу. Я поставив за сезон нам п'ятірку, тому що в чемпіонаті України домоглися результату і досягли мети, яку перед собою ставили перед початком сезону. Але єврокубки ми провалили, що дуже погано в моєму розумінні. Тому оцінка «Динамо» за сезон 5 із 10 балів. Крім того, через травму в першій половині сезону я багато пропустив. Тож собі я ставлю теж лише п'ятірку за 10-бальною шкалою. Завжди щось можна зробити краще, заявив легендарний Андрій Ярмоленко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою Ярмоли щодо сезону «Динамо»? Пишіть в коментарях нижче. Відомий український нападник близький до переходу в новий клуб. Колишній форвард рівненського Вереса зацікавив низку клубів УПЛ, повідомляє видання «Футбум». Одним з них є «Металіст 1925». 33-річний українець є не єдиним варіантом для харківської команди, яка також розглядає варіанти з запрошенням легіонерів на цю позицію. Зокрема, раніше повідомлялося, що біткоїнівці виявляють зацікавленість до центрального нападника Пітера Ітодо з албанського «Динамо Сіті». Карпати, Олександрія та Зоря теж намагаються заманити Степанюка до свого складу. Перемовини продовжуються, сам футболіст поки не визначився зі своїм майбутнім. Нагадаємо, Степанюк залишив Верес на правах вільного агента. У минулому сезоні на його рахунку 6 голів та 2 гольові передачі у 31 матчі за клуб. Легенда українського футболу та «Динамо» Віктор Євгенович Леоненко розказав, кого вважає найкращим українським футболістом в історії. Цитуємо Леона. Для мене нападник номер один – це Блохін, а Бессонов номер один як універсал. Віддавав, відбирав, забивав. Так що у мене два найкращих. Але я також не гірше за Блохіна, Шевченка, Реброва та інших. Хоча Блохін – це як Гагарін тільки у футболі. Шева – це талановитий, але трохи щасливий хлопець. Йому багато щастило, він забивав багато голів, про які навіть не підозрював. Блохін же найкращий бомбардир в історії СРСР, а чемпіонат Союзу був сильнішим за серію А, в якій виступав Шева. Але я з ними на одному рівні. Я найкращий, сказав Віктор Леоненко. Любі друзі, а чи погоджуєтесь ви з легендою Леоном, що він не гірше Шеви та Блохіна? Напишіть в коментарях. Капітан «Динамо Київ» налаштований стати головним тренером. Капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський розповів, що у майбутньому налаштований стати тренером. Цитуємо Буяльського.
Поки ще детально про це не думав, поки себе не бачу кимось, але я вже пішов на курси і отримав тренерську ліцензію категорії B. Планую рухатися у цьому напрямку після завершення кар'єри. Те, що я побачив за 15 років у великому футболі, то доля тренера нелегка. Бувають перемоги, бувають поразки, і ти шукаєш вже іншу роботу. Але я хочу бути тренером, сказав капітан «Динамо» Буяльський. Любі друзі, чи хотіли би одного разу побачити Буяльського тренером «Динамо», враховуючи, що в нього динамівське серце, яке так полюбляє президент клубу Ігор Суркіс? Пишіть ваші думки з приводу цієї ідеї нижче в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!